Олександр Олександрович Степанов, головний тренер футбольного клубу «Скорук». Олександр Олександрович, як оціните гру сьогодні своєї команди?
Перш за все, я хотів би подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну і дають нам можливість грати в футбол і займатися нашою улюбленою справою. Ми їм дуже вдячні і великий дуже їм поклін. А що стосується гри, чесно кажучи, дуже-дуже важко нам дався початок цього сезону по результатам, але ж є для цього об'єктивні причини. В першу чергу це те, що зараз відбувається в нашій країні. Дуже важко настраювати хлопців, мотивувати їх, тому що у нас є хлопці як з Нікополя, так і з Запоріжжя, з Томаківки, з Херсона. І у них там багато позалишалося родичів, близьких їм людей. Вони, звісно, дуже сильно переживають, і це впливає на їх мотивацію і, в першу чергу, на моральний стан. Тому деякі ігри, матчі, які ми грали, бачив по хлопцям, що щось їх десь трішки бентежило. Але після останньої нашої гри з ЛНЗ ми всі разом зібралися, поговорили і за цю останню неділю зробили дуже багато роботи, як в плані ігровому, так і в плані морально, психологічному плані. Ми готувалися до Полтави, ми знали цю команду, ми в прошлому році з нею грали і по аматорам ми ще з нею зустрічалися. Це дуже хороший суперник. Вони своїми результатами це доказали ось в першій лізі, вони проводили дуже хороші матчі. Команда, яка дуже добре підготовлена фізично, хороші нападники, які виконують великий об'єм роботи. Команда, яка дуже добре грає в третій зоні, в штрафній площадці. І, в принципі, команда така мобільна. Тому ми проаналізували добре їхні матчі і знали, як вони грають в футбол. В першому таймі, я рахую, ми повинні були вигравати як мінімум 2 або 3 м'ячі. Ми не забили і 11-метровий, і було у нас іще два хороших моменти, а то й три, мабуть. Але десь нам трішки не везло. В другому таймі ми забили гол, хоча могли ми на початку другого тайму пропустити, там була штанга.
Десь фарт повернувся до нас обличчям. Потім ми забили, і така пішла гра нервова. Команда суперника зрівняла рахунок. Нам знову ж таки пощастило сразу забити другий м'яч. І потім ми чекали свого моменту і забили третій, і вже нам стало трішки легше. Я дякую своїй команді, дякую нашим вболівальникам, які за нас дуже сильно переживають. Дякую президенту клубу, який теж постійно телефонує і переживає дуже за нас, за нашу команду. І хочу поздоровити наш клуб, наших вболівальників, своїх хлопців з першою перемогою в першій лізі. Це дійсно історичний момент. І дай Бог, щоб це була не остання наша перемога. А Полтаві я бажаю успіхів, перемог. Хай виграють, але тільки не в нас.
У першому таймі вам довелося робити вимушену заміну, вже, можна сказати, на перших хвилинах матчу. Як стан гравця, якого довелося змінити?
Поки що ми не знаємо. Ми завтра відправимо його в лікарню, але десь, я так рахую, те, що він каже, те, що говорив мені лікар, це травма гомілкостопа. Але ж все покаже завтра, як воно буде, як він буде себе почувати завтра. Звісно, ми одразу ж провели заміну, вийшов Заєць, молодий, який до нас ось тільки прийшов, ми його підписали, але гравець, який пройшов другу лігу, пройшов хорошу школу Дніпра, тобто ми знали, що він може грати в футбол, випустили, він це доказав. Сьогодні у мене до нього претензій ніяких немає.
Після другого забитого голу вашою командою здавалося, що перед вашими хлопцями стояла тактична установка зухвало затягувати час.
Ну, є футбольні хитрощі, скажімо так. Ну, але ж, якщо чесно, може так здалося, ну, я хочу сказати, десь нас ще трішки не вистачає фізично. Було видно, що в середині другого тайму вже трішки підсіли, почали робити заміни, у хлопців почали хватати задню поверхність бедра судороги. Тому я не хочу, я не можу сказати і не буду цього говорити. Ми ні в коїй мірі не затягували час. Може, десь там якісь моменти і були, але ж це ж, ви ж самі розумієте, це футбол. Кожна хвилина, кожна секунда, яка нам потрібна, щоб хлопці перевели дух, збили темп. Я нічого такого нового не можу сказати. Всі це прекрасно розуміють.
Дякуємо вам.
Дякую вам.